Масове божевілля неділя спостерігала вся Україна. Пощади від молодиків не варто було й чекати. Це лейтенант міліції зрозумів, коли потрапив у полон до хлопців із палками. Каже, гамселили його без жалю та сорому.
Выкинули в толпу. Там уже сам уже заполз в администрацию. Пытались перевернуть карету скорой помощи неоднократно. Не давали пострадавшим выехать, как и пожарную машину. То есть там была просто сплошная мясорубка.
Та медикам таки вдалося доправити міліціянта до лікарні імені Мечникова. Тут він вже другий день проходить інтенсивний курс лікування. Постраждалого до палати прийшов провідати заступник губернатора Ростислав Ботвінов. Наразі лейтенант Микита Гергинов йде на поправку. Всього ж у страшну ніч 26 січня фахівці врятували життя восьми учасникам заворушень. Двоє то міліціянти, шість – протестувальники.
Троим сразу оказали помощь, продиагностировали и отпустили домой по месту жительства. А пятерым больным, которые поступили с тяжелыми черепно-мозговыми травмами, мы их госпитализировали в реанимационное отделение, где одному из больных провели сложную нейрохирургическую операцию, а потом на следующий день перевели в нейрохирургию. Здесь проводится лечение. На сегодняшний день состояние больных средней тяжести.
Наразі ще п'ятеро постраждалих знаходяться на лікарняних ліжках. Медики мають оптимістичні прогнози. Кажуть, за тиждень будуть потихеньку виписувати своїх пацієнтів. Нагадаємо, під час трьох атак на Дніпропетровську обласну державну адміністрацію загалом постраждали 44 людини. Олена Медалюк, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.